Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. За повідомленнями українських джерел, зокрема телеграм-каналу «Миколаївський Ваньок», станом на зараз, у низці напрямків, включно з Кривим Рогом, ракети для систем П П О у дефіциті. Ключові причини: рекордно висока інтенсивність російських атак з літа та осені, зношеність багатьох комплексів після понад двох років безперервної експлуатації, затримки з західними постачаннями боєприпасів. Через це путінські літаки підходять до лінії фронту максимально близько, скидаючи керовані авіабомби, каби без ризику для себе, друге – підльоти авіації Р Ф. За інформацією з відкритих джерел, для ударів по Кривому Рогу та інших прифронтових містах застосовують переважно Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять, Су двадцять чотири, озброєні кабами масою п'ятсот — тисяча п'ятсот кілограм. Ці літаки працюють парами або ланками з прикриттям винищувачів. Частина рейсів виконується буквально з відстані кількох десятків кілометрів до лінії фронту, що дозволяє уникати пусків ракет П П О середньої та великої дальності. Третя загроза нової хвилі ударів. Розвідка і військові джерела стверджують, Р Ф накопичила на аеродромах Таганрога, Приморсько-Ахтарська та Курська значний арсенал кабів і крилатих ракет. У резерві також балістичні комплекси «Іскандери» і «Шахеди». Готується сценарій комбінованих ударів, коли одночасно застосовуються дрони, ракети з літаків і балістика. Такий формат атак став звичним для деморалізації цивільного населення і спроби знищення критичної інфраструктури. Четверте, чому Р Ф зараз активізується, за оцінками аналітиків у Кремлі, уважно відстежують зниження запасів українських П П О. Розуміють, що зараз вікно можливостей, аби завдати масованих ударів до того, як нові поставки надійдуть. Сподіваються спровокувати психологічну паніку в українському суспільстві. П'яте, можливі сценарії найближчих днів. Очікуються комбіновані нічні атаки із застосуванням шахедів, ракет Х сто один, п'ятсот п'ятдесят п'ять і кабів, локальні масовані пуски по Кривому Рогу, Харкову та іншим прифронтовим містам, спроби повторних атак по енергетиці, при цьому ймовірно, що Р Ф залишить частину ресурсів для шантажу ближче до осені. Шосте, що робить українське командування зараз, за даними джерел. Залужний особисто координує пошук ракет і перерозподіл боєкомплектів на критичні напрямки. Триває робота над екстреним ремонтом та оновленням пускових установок, залучаються партнерські країни для передачі боєприпасів із резервів. Зеленський сьогодні говоритиме з Трампом щодо розблокування поставок П П О Україні. У той же час З С У робить все, аби зривати російські атаки по Україні. Росіяни, ви сьогодні не спатимете. Принаймні Москва так точно. Російські ЗМІ повідомляють, що на вечір п'ятниці у Москві чергове зайнялося таємне дослідно-конструкторське бюро, де з допомогою китайців намагались відновити ядерну установку. Установку близнючкою, таку як стоїть в Харкові. Після влучання туди двох ракет або безпілотників проводиться евакуація. Бюро виготовляло дефіцитні деталі для авіації та крилатих ракет, збільшений рівень радіації. Пишуть про два сорок вісім загиблих та велику кількість постраждалих. Офіційно Кремль повністю замовчує цю інформацію. Півкраїни, мова йде про Росію, затягнув смог. Ядерні випробування катастрофічні, ведуть до кінця Росії. Це вони розпочали це, відкривши скриньку Пандори.
Крім того, пролунали вибухи на аеродромі Внуково. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що невідомі партизани накрили партію ракет з Кореї. І корейські екіпажі, детонація з аеропорту вивозять всіх. Район оточили, зв'язок потушили, не дають статись витоку інформації, ракети прибули вдруге. Спецоперація невідомих була дуже успішною, загинуло понад сорок п'ять корейців, росгвардійців та охорони аеродрому. Операції зі знищення російських літаків на території Р Ф були і будуть тривати надалі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.